Всім привіт! Як завжди, ми говоримо про малювання. Якщо ви малюєте фарбами, але хотіли би спробувати щось новеньке, візьміть кольорові олівці. І ні, це не ті олівці, якими ви малювали ще в садочку. Кольорові олівці бувають різні, як дитячі, так і художні, за допомогою яких ви зможете створити шедеври. Кожен вид олівця має свої унікальні властивості, які впливають на текстуру, інтенсивність кольору і характер малюнка. Завдяки високій концентрації пігментів кольорові олівці дозволяють досягти необхідної глибини і багатства кольорів. Мають підвищену світлостійкість, що дозволяє створити яскраві, довговічні твори мистецтва. Рівномірно наносяться на папір та добре змішуються між собою. До складу грифеля входять спеціальні масла, що дозволяють створити щільний, гладкий штрих навіть без сильного натиску. Корпус з якісної деревини, легко заточується. Грифель стійкий до механічних пошкоджень. Наприклад, моїми олівцями малює син. Періодично вони летять зі столу на підлогу, але при цьому нічого поганого з ними не відбувається. Вони не ламаються і не кришаться під час заточування. А є ще акварельні олівці. Що ж то таке? Акварельні олівці поєднують в собі властивості традиційних кольорових олівців і акварельних фарб. Спочатку ви можете використовувати їх як звичайні олівці для створення кольорових штрихів, а потім, за допомогою води, перетворити ваші малюнки на акварельні шедеври. Цей подвійний ефект дозволяє досягти приголомшливих результатів і грати з кольоровими переходами, як з фарбами. Акварельні олівці зазвичай м'які, що дозволяє легко наносити кольори, створюючи насичені та яскраві штрихи. Можливість створення акварельного ефекту за допомогою води робить їх ідеальними для експериментів з текстурою та відтінками. Доволі незвична штука – це кольорові олівці із чорнилом в основі. Ними можна малювати традиційним способом, але найцікавіші ефекти виходять після розмивання водою, яка вивільняє інтенсивний колір чорнила. Після висихання колір стає стійким, що дозволяє наносити кілька шарів і отримувати нові відтінки, не боятись, що все розпливеться. Варто спробувати наносити воду пензликом або пульверизатором. Аби чітко окреслити контур предмету, можна взяти традиційно лінер або спеціальний олівець-контур. Він схожий на звичайний простий олівець і не розмивається водою. Є ще пастельні олівці. Впевнена, вони теж класні, але я до них ще не добралася. Якщо колись буду ними малювати, запишу про це відео. З чого почати знайомство з кольоровими олівцями? Новачкам рекомендую почати з простого набору олівців. Зазвичай це набір з 6 або 12 олівців. Він дасть можливість поекспериментувати з різними ефектами.
Це допоможе зрозуміти, які градації вам найбільше підходять для різних технік. Не потрібно відразу інвестувати у дорогі професійні олівці. Існує багато доступних брендів, які пропонують хороший баланс між ціною і якістю. Шукайте олівці, які добре тримають гостроту і мають стабільну якість графіту. До того ж, відкрию вам секрет. Не обов'язково купувати готовий набір в металевій упаковці. Можна купити поштучно тільки ті кольори, які вам потрібні, а потім, по мірі знайомства з матеріалом, ще докупити. В сучасному світі не обов'язково дотримуватись якихось правил в малюванні кольоровими олівцями. Можна штрихувати так, щоб видно було кожен наступний шар штрихів. В такому випадку олівці треба постійно заточувати, достатньо взяти найпростішу точилку. Можна ж малювати м'яко, роблячи такі плавні переходи, підкреслюючи текстуру паперу. Як я вже казала, кольорові олівці легко змішувати між собою. Щоб зрозуміти, які кольори ви хочете отримати і що по ітогу отримаєте, спробуйте позмішувати різні кольори. Я намалювала кольорове коло Іттена, щоб показати, як з трьох кольорів ми можемо утворити 12 відтінків, а насправді їх безліч. Я записала відео, як малювати це коло в акварелі. Принцип той самий. Кому цікаво, подивіться. Лінк ось тут в куточку і буде також в описі під відео. В кожному наборі кольорових олівців є білий колір. Малюючи на білому папері, ви не будете розуміти, навіщо він там. Так, ним ніби можна приглушити яскравість кольору, але не так то вже й помітно. Тож навіщо він? Цей секрет перестає бути секретом, коли ми беремо тонований папір. Ось тут білий олівець проявляє себе у всій своїй красі. Я намалювала, як це виглядає на прикладі білих троянд. Малюємо білим олівцем основу, додаємо поверх неї штрихи іншими кольорами, показуємо форму і об'єм. Це насправді круто виглядає, а від процесу просто неможливо відірватися. Заспокоює, розслаблює, ще й картинку красиво отримуєте на виході. Скажу чесно, кольорові олівці – це любов. І якщо акварель здебільшого не передбачувана, то олівці дозволяють контролювати кожен штрих, кожен крок, кожен натиск і відтінок. Опанувати техніку малювання нескладно. Достатньо не боятися спробувати, а далі процес затягує. Тож пробуйте, діліться в коментарях, як вам. Дякую, що малюєте зі мною, і зустрінемося в наступному відео.